Тієї ночі брат не спав жодної хвилини. Піднявшись з колін, він втомлено і зі співчуттям глянув на Марію, ніби попрощавшись, і пішов будити учнів. Ніжним дотиком Ісус розбудив їх. В останню годину ми не змогли побути разом. І як би складно йому не було, брат не звинувачував їх. В саду було видно факели, підходили люди, яких вів Юда. Дівчинка Веселка взяла Ісуса за руку. «Обіцяю, я ще прийду, ти впораєшся», – подумки сказала вона. Він не боявся. Один день і все буде скінчено. Брат повернеться до тата. Плавно вогні наближалися, і перед Ісусом стояв його учень. Він так хотів дати йому більше любові, віри в себе, бути поруч і стати другом, але злий дух вкрав його. В очах брата не лишилося сліз, лише смирення перед неминучим. «Учителю?» З награною повагою підійшов учень і поцілував його. Тієї миті Ісус згадав Люцію, та твого друга. Він іде на хрест, аби повернути їх обох. «Цілунком ти видаєш свого вчителя?» – спитав брат. Римські військові кинулись і заарештували його. Петро, не знаючи, як допомогти, відсік мечем вухо одного з тих, хто тримав учителя, щоб дати йому можливість втекти. Він не міг повірити в те, що Ісус добровільно йде на це. «Досить!» – вигукнув брат. «Хто візьме меча, від нього й загине». З цими словами він приклав вухо і зцілив військового. Любов цього чоловіка розтопила серце рядового, а Ісус відчув, що спас іще одного. Його повели на суд. Напевно, найгіршим був допит. Брат говорив про рай, без влади, страху і зла, а його вважали за божевільного. Кожен новий удар, кожен прокльон, кожне нове знущання відволікало від ран, які нестерпно пекли в серці брата. Він був оточений злом, що мало вбити його тіло. Ворог вкрав тих, кого Ісус любив, і зараз вони знущалися з нього. Брат зробив би все, щоб врятувати і їх, але зараз віддавав життя за учнів, Магдалину та всіх, хто колись повірить у нього.
Брат терпів, аби мати надію на те, що його найближчі друзі зараз і в майбутньому зможуть колись обійняти його. Коли на тілі Ісуса не лишилось жодного місця без крові, великими цвяхами його прибили до хреста. Години спливали повільно. Внизу кричали люди, але брат їх не чув. Його погляд зупинився на мамі, що зігнулась, плачучи від болю. Марії, що намагалася підтримати її, тримаючи за плечі, і Іванові, що стояв поруч, не стримуючи сліз. Піклуйся про неї, коли я піду, попросив Ісус Івана. Це твоя мама. Те ж саме він попросив і у мами. Потім подумки звернувся до Марії. Я завжди піклуватимусь про тебе. Розкажи про мене іншим. Думка про її самотність ранила його, але Ісус вірив, що Святий Дух нагадуватиме їй про нього аж до дня їхньої зустрічі. Кожен подих супроводжувався болем. Знизу долинали прокльони й насмішки, змішані з плачем. Усе це ранило брата більше, ніж сотні ран на тілі і пробиті руки й ноги. «Тату, не залишай мене, будь ласка!» – крикнув Ісус. Ще ніколи він не почувався таким самотнім. По щоках брата текли сльози. Почався землетрус, і сонце сховалося за хмари. Ісус побачив тата, що був видимий лише йому. Отець подивився на сина і заплакав, заплющивши очі і закривши рот рукою. Його хлопчик висить, прибитий цвяхами, і він нічого не може зробити. Тата бачив тільки Ісус. Люди, не розчувши, подумали, що він кличе Іллю, і це стало ще однією темою для жартів. Дух дівчинки веселки сидів на краю хреста. Вона подумки повторювала: «Ти не один, ми любимо тебе, ти не один». Минула ще година, і брат відчув, що його жертву прийняли. «Тату, в руки твої віддаю духа мого». Сказавши це, він помер. А душа Ісуса полетіла до Батька, щоб перемогти ворога, що поставив йому цю умову.